Серед томатного пишноти серцеподібні помідори займають виняткове становище через оригінальної форми і витонченого смаку. Орлине серце володіє ще однією перевагою, будучи представником рожевих томатів, перевершує за вмістом вітамінів і антиоксидантів червонощоких побратимів. Історія вирощування сорту томата орлине серце. Ім'я Володимира Миколайовича Дедерко міцно пов'язане з сибірськими томатами. Він автор багатьох вдалих сортів, що характеризуються відмінним смаком, високою врожайністю, стійкістю до хвороб і несприятливих кліматичних факторів. Всіма цими властивостями володіє і сорт томата орлине серце, зареєстрований в дві тисячі третьому, вже з дві тисячі п'ятого він був внесений до держреєстру і допущений до вирощування у всіх регіонах. За межами України сорт культивують в Молдові і на Україні. Ростять ці помідори для власного вживання і товарного виробництва. Опис сорту томат орлине серце. Рослина з обмеженим типом росту. Висота кущів досягає сто - сто п'ятдесят сантиметрів, вони потребують формування, а пагони рекомендується підв'язувати через велику кількість великих масивних плодів, листя середніх розмірів, зелені, плодоніжка з цунуванням, квітки зібрані в прості суцвіття, перша кисть закладається над сьомим листом, а решта через один-два листа. Форма плодів серцеподібна, незрілі томати пофарбовані в світло-зелений, а стиглі – малиново-рожеві, поверхня їх слаборебристая, шкірка тонка, але при дозріванні не розтріскується, м'якоть ніжна м'ясиста. Смачна, вага плодів коливається в межах сто сімдесят сім - чотириста. Ці томати шкода пускати на переробку, краще застосування для них. Свіжі салати при надлишку врожаю можна засолити помідори. На дно емальованої каструлі викладаю зубчики часнику, стебла селери, парасольки кропу, листочки лаврушки і багато зелені кінзи. Для тих, хто любить гостріше, можна додати один-два цілих стручка пекучого перцю чилі. Щільні пружні, недостиглі плоди укладаються на дно тари, середній шар заповнюю бурими. Верхню третину займають дозрілі помідори. Заздалегідь проколюю ножем томати на рівні екватора, щоб прискорити процес засолювання, зверху додаю ще трохи спецій. Заливаю п'ять розсолом. Вкриваю великою плоскою тарілкою і залишаю під гнітом, залежно від температури приміщення, приблизно через тиждень чудова закуска готова. У ній повніше розкривається смак томата і зберігаються вітаміни. Характеристика сорту томатів орлине серце. Це середньостиглий сорт. З моменту появи проростків до дозрівання перших томатів проходить сто одинадцять - сто п'ятнадцять днів. Сорт стійкий до хвороб і несприятливих погодних факторів, демонструє досить високу врожайність вісім вісім тринадцять шість.
два. Вихід товарної продукції вище, ніж у інших сибірських помідорів з серцеподібними плодами. Навіть в умовах непередбачуваного літа в Новосибірську у сорту орлине серце цей показник становить сім-шість. У чудового в багатьох відношеннях томата Данко, наприклад, товарність всього три-чотири. Культивують цей сорт у відкритому ґрунті, кращі попередники для нього кабачки, огірки, цвітна капуста, морква, зелені культури. Відео. Городник-дослідник порівнює сорт томата орлине серце з томатами вибух і медовий спас. Вирощування сорту томатів орлине серце. Ці томати культивують розсадним способом. Для вибору часу висіву насіння на пророщування відраховують приблизно два місяці від передбачуваного терміну закладення в ґрунт, отримання розсади без особливостей. Для цього потрібно попередньо замочити насіння в розчині якогось стимулятора росту Епін-екстра, циркон і залишити в теплому місці, загорнувши у вологу серветку. Вибрати живильний ґрунт для томатів або приготувати самого з додаванням піску або вермикуліту для дренажу. Заповнити розсадні касети або стаканчики, утрамбувати, полити розчином фітоспорін, розкласти по один-два проклюнулися насіння в ємності з живильним ґрунтом, присипати зверху ґрунтом, накрити прозорою кришкою або щільною поліетиленовою плівкою для забезпечення парникового ефекту, залишити при температурі приміщення двадцять шість двадцять вісім ос до проростання. З появою проростків касети з розсадою перенести на добре освітлене місце або забезпечити підсвічування фітолампи. Температуру приміщення поступово знижують до двадцять двадцять два ос. За два тижні до висадки в ґрунт починати загартовування рослин впливом прохолодного повітря. Висаджують томати фазі шість-вісім справжніх листочків. Виділяють під саджанці сонячні ділянки. Оптимальна схема розташування розсади п'ять нуль чотири нуль с на один два не повинно припадати більше вісім-дев'ять рослин. При дотриманні цих умов в кущах буде забезпечена повноцінна освітленість і аерація. Головні моменти догляду – прополка міжрядь, обережне розпушування ґрунту або мульчування прикореневої зони томатів свіжоскошеної травою або соломою, регулярний, але помірний полив, надмірне внесення води не приносить ніякої користі томатам, так як вона просочується в більш глибокі шари ґрунту. Стійкість до хвороб і перепадів температури. Бонуси, які очікують дачників, які вирішили вирощувати томати сорту «Орлине серце». Відкликання для гарного врожаю «Орлине серце» в самий раз помідори дуже великі за розміром, м'ясисті, трохи бліді, але за смаком солодкі і соковиті. Багато хто вибирає сорт «Орлине серце» за його стійкість до захворювань, невгамовна в большой вопрос Question шість шість дев'ять вісім дев'ять, сорт помідоров «Орлине серце» какие отзывы. В принципі, все серце від сип саду нормальні. Орлине серце подрібніше, але теж непогане. Фанат Томськ.
Форум твій сад Рюв'єв топіц вісім сім, старт чотири нуль п'ять, орлине серце насіння від сіп сад, схожість один нуль нуль, смачний як більшість сердець ніям, м'ясистий красивий, урожайність вище середньої, ріс ох майже без формування, плоди великі, дрібних не було взагалі. Величезних, правда, теж, найдрібніший плід важив один вісім нуль, найбільше чотири вісім нуль, взяла на насіння середній за величиною помідор з другої кисті. Після вилучення насіння з превеликим задоволенням був з'їдений чоловіком. Світлячок плюс Світлана з Вінниці хтп. В томат помідор. Цомне форум індекс в птопіц один два чотири два нуль. Орлине серце, орлиний дзьоб. Все наїлися, вони не лежкі, беруть погано. Ось ось турнут з продажів, хоча помідори відмінні, краще нехай лежать в загашнику. Перепілка хтп. Сіпсат інфофорум індекс в птопіц шість сім два нуль два один вісім один нуль п'ять нуль Б один вісім два нуль Б нуль нуль Б нуль один вісім два нуль Б нуль один вісім п'ять один вісім сім нуль Б нуль один вісім один один вісім два один вісім один паги сто один один два нуль. М'ясисті і соковиті плоди томата орлине серце не лежкі, питання навіть не в тому, що вони швидко псуються. Просто довго лежати їм ніхто не дає. Ці помідори незрівнянні в салаті і засолюванні.